І з нами вже в студії гість Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Раді вас бачити.
Доброго дня, вітаю.
Вітаємо вас, пане Дмитре. Пропоную розпочати все ж таки з нічної атаки. От ми вчора в праймовому ефірі якраз говорили про те, що Росія буде використовувати тактику масованих обстрілів раз на кілька днів по можливості накопичення великої кількості дронів. Тому що вони зараз до 6 тисяч дронів здатні виробляти на місяць, і вони будуть, накопичивши партію там плюс-мінус 500 дронів, будуть їх запускати разом з ракетами. І якраз після цієї розмови вночі і відбулася схожа атака. І ми бачимо, що Дніпропетровська область опинилась під головним ударом. Також ракети летіли і на західні регіони. Що ви побачили по цій атаці, куди цілив ворог і результати роботи нашої ППО?
Ну, на жаль, у Дніпрі є болючі прильоти, тому що київська протиповітряна оборона, вона все-таки більш насичена, бо тут більше стратегічних об'єктів і центрів прийняття рішення. Що побачив конкретно, це збільшення ракетної компоненти, зокрема ракет Х-101, у яких росіян, в принципі, ніколи не було проблеми з їх виробництвом, але те, про що ми спілкувалися раніше, китайці надають зараз тепер техніку для виробництва цієї ракети. Вони в цьому році перше вийшли в плюс, а не в мінус. Це в 2000 ракет вони виробили, і ось ми бачимо, що вони поступово цю компоненту додають. Я не думаю, що буде стільки ж, скільки ракет було в 2022 році. Я нагадую, тоді була десь пропорція 100 дронів і 100 ракет. Але от поступово десь до 3-4 десятків вони це будуть нарощувати. Цілями, звісно ж, були цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, удари по залізниці, тому що це та ідея, яку вони фактично вкрали в нас. Ну і так само вони вже поступово починають прощупувати об'єкти критичної інфраструктури, тобто не полишають надії, щоб ми замерзли, лишилися без світла, але і наша система ППО до цих викликів зараз більш адаптована. Чому важче збивати, чому десь трошечки просів наш відсоток ефективності ППО, хоча він зберігається на рівні 80 плюс відсотків, це
А сьогодні був 95%, заявили в повітряних силах, підрахували.
95, але не кожна атака.
Так.
Тобто він десь скаче так 85 плюс. Це китайські компоненти на шахедах, надвеликі висоти, багатоканальні антени, українські сім-карти і наша відповідь. Це відключення зв'язку, відключення GPS, оце те, що власне відбувається. Тому за умови, якщо ми отримаємо ті ракети, якщо ми дочекаємося від Берліна системи, якщо американці все-таки поставлять патріоти, і зараз європейці тиснуть, щоб це була письмові гарантії, що вони будуть впродовж року, щоб замінити, поставити собі на чергування, а нам віддати, то в принципі в нас є точно всі шанси вистояти в цієї зими.
Дніпропетровська область на межі з Донецькою областю, і там відбуваються зараз важливі події, контрнаступальні дії. І на зустрічі з журналістами президент Володимир Зеленський розповів про це, про те, що такий собі контрнаступ відбувається біля Покровська і Добропілля. Я хочу зацитувати, що сказав президент.
Сили оборони знищили ворога і роблять все для цього. На сьогодні десь близько 330 кілометрів під нашим контролем, звільнено 160 і більше 170 зачищено від ворога. Ми розуміємо, що саме туди росіяни зараз будуть перекидати особовий склад, аби зберегти позиції. Вони туди і додавали постійно особовий склад, тому що це був їх головний наступ, Добропільський і Покровський напрямки. І зараз вони підтягнули туди 61-шу бригаду морської піхоти, розуміючи, що вони втрачають велику кількість своїх військових. Як ми можемо розшифрувати ці слова, наскільки важливими є зараз ті події, які відбуваються там, на Донеччині?
Вони дуже важливими, тому що ми все більше бачимо ось таких точкових наших контрнаступальних дій, що негативно грає для Росії, тому що вона думала, що з коліс продовжить свої наступальні дії на осінньо-зимовий період. Тобто осінньо-зимова кампанія буде дуже гаряча. Навіть в російських зет-пабліках починається розноситися інформація, що це такий останній рішительний удар. Хоча весняно-літню наступальну кампанію вони теж планують робити, але більше полягаються на зовнішню допомогу, тому що їм потрібне посилення. Але якщо цього посилення не буде, то він буде слабший по масштабам. Що нам це показує? Після літа росіяни сильно зменшили свої апетити. Запоріжжя покращили десь тактичне становище, але не сильно. Сумщина повністю зупинена, ми там контратакуємо. Вовчанське і Липці так само немає розширення, є підсування до Куп'янська, є складнощі в Серебрянському лісництві, є просування до Лиману, але щоб зайняти стратегічні висоти, ну це точно не швидкість світла, там вони будуть борсатися ще довго. І зараз вони фактично звужують оці свої апетити. Це Добропільський і Покровський напрямок. Добропільський напрямок спробувати відвоювати, щоб не штурмувати Костянтинівку, бо там фронт стабілізувався, і виходити одразу на Дружківку, і нарешті спробувати закрити Покровсько-Мирноградську агломерацію. Тобто із отакого розльоту вони зробили отакий, там і 76-та повітряно-десантна дивізія, і сумнозвісна 155-та бригада морської піхоти. І дуже важливо, що всі ці контрнаступальні дії ми зробили от в той момент, коли росіяни нас підловлювали. Була ротація і було величезне перегрупування військ, зокрема і Сумщині бойові частини зняли, а туди завели новосформовані мотострілецькі частини. Ну і от здавалося б, в моменті такого накопичення ми змогли відвоювати свої території. А це знову-таки переплутує і відтерміновує їхні плани.
Якщо подивитись мапу Deep State, то стик Запорізької, Дніпропетровської і Донецької області, він є для ворога теж дуже, дуже важливим. І ми бачимо там теж певне просування, якщо там приблизити карту, ми, на жаль, цього зараз зробити не можемо, але можна побачити, що ворог і там активно атакує, намагаючись заходити глибше на територію Дніпропетровської області. Чому цей напрямок, чому саме там? Там невелика кількість населених пунктів, але ворог намагається між ними вклинюватись в нашу територію?
Новопавлівський напрямок глобально для росіян несе виключно політичне завдання. І це от в контексті тої комунікаційної рамки, яка була між Путіном і Трампом щодо обміну територіями, от їм потрібно повідгризати такі шматочки, як північ Харківщини, Куп'янськ, Сумщина, щоб потім знову це використовувати як свою розмінну монету, що, от, мовляв, потрібен цей обмін. І ми знову бачимо, що немає рішучих дій Вашингтона щодо Росії, і їм дали росіянам час на літню наступальну кампанію, ну фактично дали покращити своє становище. Їм зараз знову дають люфт часу фактично до Нового року, тому що, ну, ми бачимо, що знову переговорний процес застопорився. І цьому багато факторів. Ми сказали, що свої території не міняємо. І, ну, і відповідно Путіна немає, як то кажуть, карт. І такими діями, от, ну, фактично американська адміністрація хоче знову підрівняти позиції сторін, що нашої, що російської. Тому так, на жаль, там є просування, але чому й удари по Дніпропетровщині і по Павлограду, бо це важливі логістичні вузли нашої оборони. Дніпро – це великий центр стабілізації лікування наших поранених, ну і відповідно вся ця логістика. Тому максимально її порушити і щоб ближче добивати, от покривати східну частину Дніпропетровщини, щоб не посилювати наш фронт. Ось оце їхнє головне тактичне завдання зараз.
Євген на початку розмови говорив про те, що летіли і дрони, і ракети на територію західних областей. Якраз про це теж говорив президент Зеленський, про те, що вони скоординовуються зараз і з Румунією, і з Польщею, і не проти, щоб долучалися інші країни, про те, щоб вони долучалися до збиття дронів і ракет, тому що, якщо зацитувати, він каже, несправедливо те, що дрон падає на голови українців, але коли летить на Польщу. Тобто справедливим, щоб збивали його тоді і поляки, якщо він летить на Польщу. Ну, тут можна дослівно сказати, я вважаю, що справедливо говорити про спільне рішення. Не тільки те, щоб дрон падав на голову українцям, щоб він не долетів до території Польщі, а щоб це були рішення, які робляться разом. Ми говорили неодноразово про те, що була ідея колись закрити небо хоча б на територію західних областей. А як це суто теоретично можна зрозуміти, а на ділі буде відбуватися?
Технічно як реалізувати?
Технічно це питання зони, які готові покривати, тому що ми бачимо, <clears throat> європейські системи протиповітряної оборони не готові. І от те, що от, власне, прогнозували, і ми спілкувалися, що будуть тепер українці навчати союзників по Північно-Атлантичному альянсу, так воно і є. Знаєте, навіть ходить такий жарт у соцмережах, коли поляки зрозуміли, що для збиття шахеда не потрібна ракета за 1 мільйон і 200 тисяч доларів, а потрібен польський пікап, кулемет і підготовлені бійці, щоб його, власне, збити. Тому це, на жаль, буде дуже і дуже довгий процес. Також потрібно враховувати, що система протиповітряної оборони будується так, щоб уламки і все інше не падало на міста і села, які так само приводять до значних руйнувань. Чи можна це видавити в цій точці часу? Я думаю, що можна, тому що Європа, бачите, не хоче реагувати на російські провокації. Естонський повітряний простір вони тепер шастають, і, відповідно, відповідь – це лише фінансування побудові споруд і до Виставлення нових кораблів патрулювання у Балтійському морі, але якщо немає психологічної готовності збити цей літак, ну то ці маневри можуть тривати дуже і дуже довго. Це могла б бути така відповідь. Зараз самий гарний час. Але чи в фіналі підуть вони на це рішення? Ну, відповідно, це багато залежатиме в тому числі і росіян, як вони будуть нахабніти. Тому що, я повторюю, Європа і США досі бояться прямого зіткнення з росіянами. І в цей момент вони будуть відтерміновувати максимально довго.
Ну, тут зразковий кейс Туреччини згадую, тому що річниця буде цієї події, коли російський військовий літак залетів в турецький повітряний простір, його просто там збили і знищили. І це як показова історія про те, що тут шастати не потрібно.
Ще один цікавий напрямок на вчорашній зустрічі президента з журналістами в форматі офрек прозвучало. Я думаю, що це стане точно новиною. Президент заявив, що в Україні створюються нові окремі штурмові війська. Я зацитую, що стосується штурмовиків, у нас з'явились штурмові батальйони, полки, які показують впродовж 25-го року безумовно хороші результати. Ми вирішили, що треба вийти в юридичну площину. Будемо зараз робити окремі штурмові війська. Це рішення вже прийнято, зараз все готується. Я думаю, що тиждень, два і все буде працювати. Сучасні штурмові війська із дроновою складовою, і з усім іншим, що буде потрібно їм. Наскільки це чому виникла така потреба? Тому що ми знаємо, в нас є окремі штурмові бригади, вони так і називаються, там 10-та гірсько-штурмова бригада Едельвейс, для прикладу, десантно-штурмові війська, а тут ще окремо штурмові.
Десантно-штурмові війська.
Що це може бути за формат? І чим вони можуть бути таким забезпечені, що це дійсно буде чимось окремим і більш ефективним?
Тут є низка факторів. По-перше, багато професійних наших підрозділів, і тих же десантно-штурмових військ, і морської піхоти, вони сильно стерті. І вони зараз набирають склад, який потрібно готувати. Багато підрозділів, особливо новостворених, всі ми знаємо про проблеми новостворених підрозділів, які складаються з мобілізованих, вони психологічно не готові контратакувати. Вони стоять в глухій обороні і намагаються втримати лінію бойового зіткнення. Ці штурмові полки насправді вже показали свою ефективність. Перший такий, ну, яскравий випадок – це 225-й штурмовий полк і його зачищення Андріївки, коли піхотинця фактично супроводжував 1, 2, 3 дрони, коли, ну, є багато кадрів, він бачить там якесь укриття ворога, і не він вибігає на нього, грубо кажучи, а його добиває FPV-дрон, а дрон-розвідувальник спостерігає. Все це координується через зв'язок. Чому саме не бригади? Тому що, ну, бригада – це 4 тисячі чоловік, полк – це десь 1200 чоловік. І якщо їх наситити технікою, якщо там є відповідно підготовлені кадри, то це дає ефективність от саме для ось таких проривів, для зачистки, щоб потім туди заходили, ну, я не хочу казати там регулярні війська, але піхотні підрозділи. Те саме зробив і 25-й штурмовий полк, коли зараз фактично виходить на східному фасі, на західному фасі російського плацдарму Сумщини, коли він, ну, скоро може відкинути росіян взагалі за державний кордон. Так само є зараз 33-й окремий штурмовий полк, який є на Донеччині, Там служать мої друзі, ми нещодавно закрили їм невеликий збір, там десь на 150 тисяч. І так само туди намагається набирати мотивованих бійців, які мають підготовку, які мають досвід. І от таке точкове насичення технологіями, дронами, НРК, щоб вони показували ефективність. З публічних джерел, що відомо, що таких полків поки що формується десь до десятка, з того, що я бачив. Але от для такої історії мобільної, ну, воно точно матиме шанс на життя. Це показало зрізання Добропільського виступу, це показала Сумщина і глобально ось ці контратакувальні дії на різних ділянках.
А ви згадали про мобілізацію. Давайте зараз покажемо QR-код, бо багато людей уникають її, не хочуть знайомства з ТЦК. 28-ма бригада зараз набирає і шукає спеціалістів. Ви розкажете, на які посади. А ви, наші глядачі, якщо вам цікаво, якщо родичам вашим цікаво, переходьте за QR-кодом і передавайте це посилання, тому що, ну, справді це важливо в наші часи зараз.
Та 28-ма бригада, до речі, один із лідерів рекрутингу. Вони входять в ту програму, яку реалізовує наш центр, це до двох десятків бригад. І в них насправді дуже відточена вся ця система. Вони шукають людей на різні посади, вони шукають техніки, вони шукають майбутніх дроноводів, вони активно зараз розвивають наземні роботизовані комплекси, і є багато-багато різних посад. І навіть жінки мобілізовуються на тилові посади, тому що, ну, потрібно організовувати всю цю роботу з паперами. Тому кожен, хто боїться потрапити в бусик ТЦК і потрапити на рандомний розподіл, як мінімум може зателефонувати, взяти всю для себе інформацію і прийняти остаточне рішення. Рекрут-центр, спілкування з цими військовими точно ні до чого не зобов'язує і точно <laughs> ніхто не буде затриманий. Тому інструмент рекрутингу – це те, що можна зробити прямо зараз.
Ще одна тема дуже цікава – це наші удари по російській енергетиці, по російським нафтопереробним заводам, по тому самому нафтопроводу «Дружба». Ми бачимо, що зростає не лише кількість запущених нами дронів, а й зростає ефективність, точність ураження і глибина ураження. Наскільки ми вийшли вже на плато наших можливостей, наносячи удари по НПЗ там, на 1300-1500 кілометрів вглиб Росії?
Ну, от, приміром, сьогодні вночі палав в Самарській області НПЗ, Новокуйбишевський, так це російський населений пункт називається, і Саратов також.
Ми ще не вийшли на пік наших можливостей, але ми точно нащупали ось оцю ахілесову п'яту. Те, що ви правильно сказали, більша точність ударів, ми додаємо ракетну складову. І всі, хто досі розповідає, що ракети «Фламінго» не існує, то є купа кадрів, коли ця ракета запускається. І виглядає вона як «Фламінго», і летить вона приблизно так, як «Фламінго». Ми б'ємо по НПЗ і обрізаємо логістику. Чому росіяни почали бити по залізниці? Бо це та ідея, яку вони в нас, грубо кажучи, вкрали. Ми фактично зараз відрізаємо південь, ми намагаємося бити по прикордонних регіонах, зокрема ті сполучення, які ведуть на харківський напрямок і підтримуються там наступальні дії. І далі замахуємося аж на північ, намагаючись так само відрізати їх. Наскільки ефективно, ну вже понад чверть Російської нефтянки, вона виноситься і доходить десь приблизно до 25%. Збиваються графіки постачання палива, а значить, і графіки проведення наступальних чи контрнаступальних дій окупантами. І точно це ця тема, яка буде продовжуватися. Допоки Америка взяла паузу і дивиться, хто з якими переговорними позиціями буде виходити на майбутні зустрічі, то потрібно ловити цей момент. І ми цим зараз фактично користуємося.
Далі буде, ставимо три крапки і в нашій розмові, і в ударах по НПЗ нашими силами оборони. Дмитро Жмайло був з нашої студії, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.